Bonjour, добрий день! Рада вас вітати на каналі prostofrance. Сподіваюсь, ви вчора потренувалися добре і що мені вдалося вас переконати, що не треба поспішати навчатися, а треба те, що ви вже вивчили, доводити до навички, тобто закріплювати вивчений матеріал і нарощувати швидкість. Якщо ви потрапили на цей урок випадково, я вам пропоную внизу в описанні відео, там є посилання, як скачати підручник і як скачати аудіо. Там є дві презентації, одна про цей курс, друга про доступ до навчальної платформи. А ми продовжуємо йти уперед. Ви вже замітили, що в підручнику в уроках є фонетика і правила читання. У цьому підручнику уроків таких 16. Це фонетичний курс. На YouTube я його не викладаю, тому що у школі prostofrance він викладається на курсі «Вимова» 15 уроків, і є ще додатковий курс по додатковому підручнику «Скорочитання» 20 уроків. Я б хотіла вам пояснити, що цей курс, який викладається тут на YouTube, це практична граматика, і вона для рівня А1. Якщо у вас немає рівня А1, вам далі буде дуже, дуже важко, і ви цей курс до кінця не пройдете. Що таке рівень А1? Вам треба пройти рівень А0, якщо ви взагалі не вчили французьку мову або вчили її трошки і не маєте гарної вимови, і не вмієте швидко читати десь на рівні 7 класу рідної мови. Ви пам'ятаєте, що в 7 класі нам давали книжки, ми читали ці книжки, вже товсті романи на домашнє читання. Десь такий рівень скорочитання повинен бути, щоб пройти цей підручник до кінця. Тому, якщо у вас немає гарної вимови, ви над нею ніколи не працювали і ви не читаєте, я запрошую вас написати мені, ви знайдете внизу під відео мій WhatsApp, і я вам підкажу, як записатися на курс рівня А0. Курс цей називається «Ouverture», тобто відкриття. Після того, як ви пройдете вимову і скорочитання, французька мова для вас відкриється, і ви зможете швиденько пройти рівень А1, А2. А для тих, у кого є вимова і хто вже вміє читати, ми продовжуємо.
І сьогодні ми розбираємо п'ятий урок. Розбираємо ми перш за все лексику, і до кожного слова ми будемо розбирати його граматичну роль. Elle se lève. Elle, ви знаєте, це вона. Se lever – це займенникове дієслово. Ви зустрічаєте його перший раз. Що таке займенникове дієслово? Lever, якщо без частинки se, то це буде значити, якщо я закреслю se, lever буде значити піднімати когось. А коли ми ставимо частинку se, це буде значити піднімати себе. Можна це перекласти як підніматися. Але не всі дієслова у французькій мові, перед якими пишеться частинка «se», відповідають українським словам на «ся». Приклад є таке дієслово se promener. Se – частинка, promener – гуляти. Це перекладеться як прогулювати себе. Можна вигулювати собаку, когось. Je promène mon chien. Я прогулюю мого собаку. А можна прогулювати себе. Je me promène. Тобто французи прогулюють себе. На українську мову, звісно, гулятися <laughs> не перекладеш з частинкою «ся». Тому це не завжди відповідає, але десь у половині випадків відповідає. І для французів ці дієслова мають зворотній сенс, тобто я вигулюю себе. Далі. Ця частинка «se», ви тут бачите, зверніть увагу, вона пишеться «se» перед інфінітивом, і ви пам'ятаєте, що інфінітив першої групи закінчується на «er». Ви пам'ятаєте, що таке інфінітив? Ми з вами пройшли це поняття на минулих уроках. Інфінітив відповідає на питання, що робити. Це форма дієслова, яку ви знаходите у словнику. І в цьому підручнику, коли нам дають дієслово, у скобочках завжди є інфінітив. Дивіться, lire, acheter, aller – це все інфінітиви, які відповідають на питання, що робити.
Також, тобто повертаємось до займенникового дієслова, у словничку буде писатися se, і в особі вона теж буде se, тобто як в інфінітиві воно не змінюється. Це перший момент. Далі давайте роздивимось це дієслово se lever. Ви бачите, що коли воно в словничку пишеться, у нас немає аксан. А коли ми говоримо вона піднімається, з'являється аксан. Зверху вниз, називається accent grave. Чому так? Цей accent grave з'являється в дієсловах першої групи, якщо закінчення «ё», яке не читається. Elle se lève. Тому що «ё» не читається, з'являється аксан. І ви побачите таку саму історію. Дивіться нижче, будь ласка, дієслово acheter. Те ж саме «ё» на кінці і з'являється accent grave. Паличка зверху вниз називається accent grave. Далі. Число 6. Воно читається six, це виключення, тому що взагалі х на кінці слів не читається. Слово година жіночого роду une heure. Le – це означений артикль. Згадуйте, ви вже вивчили артикль la жіночого роду, а le в нас чоловічого роду. Le, la – два означених артиклі, і вам вже попадалася форма les, пишеться les, les пишеться. То ви вже знаєте в цьому уроці вже всі три форми означеного артиклю. La, le, les. Йдемо далі. Прикметник. Petit, petite. Зверніть увагу, як створюється жіночий рід. Це правило ви вже знаєте. В жіночому роді додається літера «ё». Petit, petite. Ще вимовляють petit, petite. Далі le déjeuner – це обід, le petit déjeuner – це сніданок. І déjeuner – це дієслово Обідати. Je – я. Зверніть, будь ласка, увагу на вимову. Je вимовляється жо, як льон. Багато хто вимовляє його неправильно, або же, або жі, або жо. Неправильно. Треба говорити жо. Скажіть, будь ласка, льон, жо. Далі, йдемо далі. Je lis, я читаю. Третя група, неправильне дієслово. Зверніть, будь ласка, увагу, в особі я закінчення «с». Lire, інфінітив, як в словнику, читати. Далі, ce, цей, чоловічий рід. Ми вже з вами вивчили жіночий рід cette. Тепер чоловічий ce. Regarder, перша група закінчується на ER. Картинка, l'image, une image. Ви бачите літеру F, це значить, що це жіночий рід. Щоб запам'ятати рід, ставте, будь ласка, неозначений артикль. Скоро ми його з вами вивчимо. З неозначеними артиклями легше запам'ятовувати роди іменників. Чому? Тому що ви бачите, що означений артикль, він скорочується перед словами з голосної. Написано l'image. І по артиклю не зрозуміло, це le image чи це la image, тобто який рід. А от по неозначеному артиклю зрозуміло. J'achète – я купляю. La fleur – квітка. Je vais – я йду, інфінітив aller. Дивіться, будь ласка, це дуже цікаво. Дієслово закінчується на ER, але це третя група. Ми знаємо, що перша група закінчується на ER, але в нас є одне дієслово aller – ходити, їхати, яке закінчується на ER, але належить до третьої групи. L'ami – друг, l'amie – подруга. Дивіться, будь ласка, чоловічий рід пишеться без «ё» на кінці, жіночий рід пишеться з «ё» на кінці. L'ami, l'amie. La fabrique – фабрика. Y – це туди, там, тут. Le pied – нога. À pied – пішки. Jeune – молодий.
Дивіться уважно, у нас вже був такий прикметник malade, який і в жіночому, і в чоловічому роді не змінюється. La jeune fille – молода дівчина. Prenez – візьміть, закінчення EZ, інфінітив prendre, третя група, lisez, закінчення EZ, lire, третя група, la page, сторінка, neuf, 9, apprenez, ви, закінчення EZ, інфінітив apprendre, par cœur, такий вираз, бачите, без артикля, перед словом cœur не пишеться артикль, вивчити на пам'ять, le cœur – серце, і que – це питальне слово «що». Ми пояснили всі слова, тепер я їх прочитаю і пропоную вам повторити за мною. Elle se lève, se lever, six, l'heure, le, petit, petite, le déjeuner, le petit déjeuner, déjeuner, je, je lis, se, regarder, l'image, j'achète, acheter, la fleur, je vais, aller, l'ami, l'amie, la fabrique, y, le pied, à pied, jeune, la jeune fille, prenez, prendre, lisez, lire, la page, neuf, apprenez, Apprendre par cœur, le cœur, que. Добре, тепер почитаємо фрази. Я вам рекомендую поставити відео на паузу і вивчити слова, для того, щоб коли ми будемо читати, ви все розуміли. Я не перекладаю, для того, щоб ви могли відчути, наскільки ви розумієте текст, чи вивчили ви слова, чи ви не вивчили, і вам треба довчити. Повторюйте, будь ласка, за мною. Répétez après moi. Denise se lève à 6 heures. Denise se lève à 6 heures. Elle prépare le petit déjeuner et elle déjeune. Elle prépare le petit déjeuner et elle déjeune. Je lis ce livre et je regarde les images. Je lis ce livre et je regarde les images. J'achète des fleurs et je vais chez mes amis. J'achète des fleurs et je vais chez mes amis. Je vais à la fabrique. Зверніть увагу на голосове зв'язування, не розривайте. Je vais à la fabrique. J'y vais à pied.
Regarde cette jeune fille, Denis. Regarde cette jeune fille, Denis. Elle est belle, n'est-ce pas? Daniel dit à ses élèves. Daniel dit à ses élèves: Prenez les livres et lisez le texte de la page 9. Prenez les livres et lisez le texte de la page 9. Apprenez ce texte par cœur. Apprenez ce texte par cœur. Que fait Denise? Denise écrit à ses amis. Зверніть, будь ласка, увагу, питальне слово «що» читається як «кьо», не «ке», а «кьо», як льон. Що робить Деніза? Que fait Denise? N'est-ce pas перекладається невже? Le texte de la page 9. Дивіться, будь ласка, на різницю української мови і французької. Ми скажемо текст з дев'ятої сторінки або на дев'ятій сторінці, а у французькій мові le texte de – це відмінок, який de, le texte de la page 9, текст кого чого дев'ятої сторінки.
Par cœur – на пам'ять, у французькій мові це вираз на серце. І давайте подивимося слова до тексту. La sœur – сестра, demeurer – жити, зверніть увагу, це перша група, закінчення «ер», leur – його, вибачте, їх або свій, свої, але коли багато володарів. Le père – батько, l'aviateur – пілот, elle s'appelle – її звати, s'appeler – перша група, дивіться, закінчення «ер», називатися буде в словнику s'appeler. І зверніть, будь ласка, увагу, вище в нас було дієслово se lever, а ця частинка se, вона скоротилася перед дієсловом appeler, тому що дієслово починається з голосної s'appeler. І ще один важливий момент – дієслова першої групи, які закінчуються на L, E, R, ви бачите, вони перед закінченням «о», яке не читається, подвіюють L. Тобто ось звідки взялося два L, тому що тут «о», яке не читається. Le secrétaire, la secrétaire. Зверніть увагу, секретар-секретарка у французькій мові звучить однаково, змінюється тільки артикль. La garde malade – санітарка, travailler – перша група, працювати, la clinique – клініка. І у вас текст у цьому уроці, він вже трошки більший, ніж у минулих уроках, і у вас є міні-діалог. Я вам залишаю це на домашнє опрацювання, тому що потрібно, щоб ви працювали з аудіо, слухали аудіо і під аудіо повторювали. Це дуже необхідний елемент вивчення французької мови. Ви знайдете аудіо на навчальній платформі. Посилання на навчальну платформу, а також презентації, як на ній зареєструватися, ви знайдете внизу в описанні під цим відео. І ще один цікавий момент хочу вам пояснити по лексиці. Дивіться, будь ласка. Так, візьму олівець. Il Il te plaît. Він мені подобається, він тобі подобається. Це дієслово третьої групи plaire. І тут є ще такий вираз il n'est pas mal, він непоганий. На сьогодні все. Ми з вами розібрали всю лексику до п'ятого уроку. У вас на домашнє завдання працювати з аудіо і начитати під аудіо мінімум 3 рази, а так, може, разів 5 прочитати цей текст і вивчити лексику. І обов'язково, будь ласка, ви начитуєте, наприклад, 3 рази, дивлячись очима на підручник, і також вивчите лексику, а потім ви десь рази 3, а може і 5, слухаєте аудіо без підручника і перевіряєте себе, чи все вам зрозуміло, про що йде мова в аудіо, чи весь французький текст ви розумієте на слух. Так ви себе перевіряєте, чи ви вивчили всю лексику. Натхнення вам на домашнє завдання. Будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні уроки. І я бажаю вам гарного дня. До зустрічі завтра.